Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам, як виводити свої монетки W L K N з додатка WALKEN, що для цього потрібно мати, щоб їх вивести, і також як їх продати вже на самій біржі. Тож давайте пігнали до виводу. Для того, щоб нам продати свої монетки і вивести з додатка, нам потрібно зайти на біржу, а саме на біржу Bybit, тому що саме на ній ліститься дана монетка і можна її продати. У мене на балансі її немає. Нажимаємо активи. Тут вибираємо спот. Як ви бачите, в списку моїх монет її немає. Тут в пошуку пишемо тоді W L K N. Вибираємо, як ви бачите, все по нулях. Тут вибираємо поповнення. І копіюємо даний адрес. Тепер заходимо в наш додаток. В додатку вибираємо наш жовтий гаманець. Як ви бачите, моя монетка знаходиться у мене ще на пейдінг балансу, тобто я її зараз переведу. А вам, щоб був доступний вивід з пейдінг балансу на ваш основний баланс, вам обов'язково потрібно мати або N F T героя, або якийсь N F T одяг. Тобто без N F T ви не зможете виводити свої монетки з пейдінг балансу. Якщо ви собі відкриєте і переведете, то тут показано, що мінімальний вивід це двадцять монеток W L K N. Тут у нас написано, що повинен бути N F T герой або N F T одяг. І тоді вам буде доступний вивід з пейдінг балансу на ось цей основний баланс. Також для того, щоб вам вивести монетки, вам обов'язково буде потрібна Solana. Як ви бачите, в мене Solana є на сім доларів. Це мені вистачить, е, десь приблизно на шістсот транзакцій. Тобто комісія дуже-дуже маленька. І для прикладу я вам просто покажу, як виводити виведу двадцять монеток. Зазвичай я виводжу сто і вище. Для прикладу, що вивід працює і можна в даному додатку заробляти, я покажу, як звідси виводити. Пройшло буквально декілька хвилин і мені вже нарахували мої монетки. двадцять монет це є один долар. І давайте тепер з вами будемо виводити. Нажимаємо цю стрілочку, що показує нам вверх, тобто вивести. Тут вставляємо адрес, на який ми хочемо вивести. І вибираємо кількість монет. Комісія нуль цілих п'ять нулів п'ять солани, тобто дуже-дуже мізерна комісія. Я буду виводити весь баланс двадцять дві крапка тринадцять. Нажимаємо далі. Тут ми підтверджуємо дану операцію, що адрес вірний, сума вірна. І нажимаємо підтвердити. Все, як ви бачите, монетки відправлені. Зараз вони будуть у мене списані з мого балансу. І також пройде буквально до десяти хвилин. І вони будуть зараховані нам на біржу. І зразу ж ми на біржі їх будемо продавати.
Прийшло мені смс-сповіщення, що мої монетки вже на біржі. Давайте зайдемо, глянемо. Як ви бачите, ось в мене двадцять дві монетки зараховано, двадцять дві, точніше тринадцять, і відразу ми їх продамо. Тобто ви просто нажимаєте на монетку і тут відразу у вас буде торгівля, вибираєте, ми будемо продавати. Тут де у вас пише ліміт, вибираємо по риночній ціні, зараз непогана ціна нуль цілих сорок дев'ять, тобто за двадцять монеток я получу один долар. Вибираю ціл, всю суму, нажимаю продати. Тут підтверджую, все успішно продано. І тепер відразу за цей долар я собі куплю монетку біт. Вона зараз також в вигідній ціні. Я купляв її, коли вона була дорожче, зараз дешевше. Тому я хочу купити. На один долар також тут можна купувати. Так що давайте зайдемо тепер в трейдинг. Тут вибираємо замість W L K N біт. Від U S D T, як ви бачите, нуль цілих сорок шість дев'яносто три. Я купував, коли вона була нуль цілих п'ятдесят два, тобто в мене зараз середня ціна зменшиться і потрошки я усереднюю свою ціну. Надіюся, вона в майбутньому дасть непогані ікси, тому що це є монетка саме біржі Bybit. За неї також можна участвувати в різних лаунчпадах, лаунчпулах і тобто заробляти ще додаткові різні криптовалюти. І давайте ми на один долар по ринковій ціні зараз купимо даної монетки. Купівля, ринок і на один долар нуль вісімдесят дев'ять. Нажимаємо купити. Підтвердити. Ми успішно купили дану монетку. Якщо ми відкриємо ордера, історія ордерів, то ми побачимо, що ми купили дві монетки. Все прекрасно. Вивід працює. Ви свої монетки можете зберігати в додатку, можете зберігати їх на біржі. Але пам'ятайте, що для того, щоб вам їх вивести, бо ви, можливо, будете думали, що вам не працює вивід, вам обов'язково потрібно мати ен еф ті одяг або ен еф ті героя, одне з двох, і також невеличку кількість солани. Як заводити солану на біржу для того, щоб звідти виводити W L K N? Так само заводиться, як монетки W L K N, тобто ви можете подивитися в мене на каналі відео, як я заводив W L K N на біржу. Так же само заводити туди му-, е, солану і пізніше собі виводити свої монети на біржу Bybit.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.